Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Ох, я вже сьогодні з зачіскою літучої миші. Думайте про себе. І він прохає вас вислухати, дівчата. Не збиралася робити розклад, але тут відчуваю, що треба. Думайте тільки про себе. Зараз знижка на моти 70%. Зробіть собі найкращий подарунок, вкладіть себе в гроші, прийдіть трансформації, станьте на щасливу веху вашого життя. Він каже, у мене до тебе є почуття. І він каже, що я зараз вчуся жити по-новому для того, щоб бути з тобою, дівчата, ось так навіть. Що він ще говорить? Дев'ять чаш, він говорить, що ти та жінка, яка любить, щоб її любили так, як вона хоче. Жінка, яка задовольняє себе сама щодо емоцій. Так. Він каже, я вів себе як дитина, мечами махав, але нічого не робив. І він каже, ти отримала перемогу. Все ж таки, дівчата, хто у вас там є таки, напишіть, чи знаєте ви, про кого я кажу. Що ще він хоче сказати? Аркан сила. Він хоче сказати, що ти сильна, ти підкорила собі лева в його обличчі, підкорила собі чоловіка, який до цього взагалі нікому не підкорявся і не збирався навіть. Ось настільки ваша сила є силою, сильна сила. Тут він їде до вас, сонечки. Хочеш, не хочеш, чудо прийде. Напишіть, чекаєте ви його чи ні, але він до вас їде. Поїздка така продумана. І що він хоче? Єрофант, дівчата, ну що він хоче? Сьогодні, до речі, це була карта дня. Добрайтесь в мою групу Telegram. Там дуже багато я вам даю знань, безкоштовно причому поки що. Він хоче з вами брак, вінчання, щоб все було по закону, щоб все було як треба. І він каже, мені одному важко жити. Ну, чувак, це твої проблеми. І зірка, йому важко ще те, що ви далеко від нього знаходитесь. По зірці ви знаходитесь далеко. Ви знаходитесь далеко, дівчата. Він тут їде, бо у нього розбите серце. Тут дьявол його мучав, мучав довгий час. І мучив правильно. Знаєте для чого? Для того, щоб він почав нарешті хоч щось робити. Тобто дьявол – це непогано. Іноді дьявол саме це те, що рухає людьми. Чи варто йому довіряти вищі сили?
Ну, карти кажуть, що ти багато що вже зробила для цієї людини, багато що вклала в нього. Тому єдине, що тобі треба буде почекати на результат. Ну що і? І те, що він стане тією людиною, яка буде вкладатися в ваші відносини, доля, він доленосний, яка буде покровительствувати тобі, йому це буде подобатись. Я правильно зрозуміла? Туз пентаклів, дівчата. <laughs> Він до вас проявиться так, по тузу пентаклів, мене ж, вибачте, що відмовитися вам буде важко. Тобто людина добре вас знає і вас вразить настільки, що сказати йому ні не буде ніякої можливості. Так, він каже, тут каже, він хоче утримати вас, дівчата. Він розуміє вашу цінність, тому показательний виступ буде обов'язково. Так, він тут буде ходити на ходулях. Ну, а в подальшому що буде? В подальшому кажуть, що відносини треба буде вкладатися, на результат треба буде чекати того, що ви хочете. Але все буде по справедливості, все, я спокійна. Це коли все правда. Справедливість – це коли ви вкладаєтесь, але ви вже на цей момент, в цьому випадку будете мати результат. Але нагадую, розклад загальний, тож індивідуальний вам дасть більш конкретну інформацію. Бережіть себе.